Підсумки діяльності Товариства Червоного Хреста України за 3 роки війни. В Івано-Франківську провели засідання круглого столу, де обговорили міжнародну співпрацю та результати роботи організації на Прикарпатті.
По підсумкам, тож ми провели підсумки, десь на 500 мільйонів гривень надана допомога людям, які прибули з Івано-Франківської області, східних областей, плюс допомога лікувальним закладам, та допомога закладам соціальної сфери і допомога просто людям. Коли от почалася війна, як люди приїжджали до нас, хтось мав сумку, хтось мав маленьку коробку з документами, і більше нічого не мав. Наше першочергове завдання було допомогти одягнути, білизна, засоби гігієни, продукти харчування. Оце перший рік роботи було таке. І плюс допомога людям, які б могли десь жити.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук зазначила, підтримка Червоного Хреста в області під час війни є дуже важливою.
Всебічна співпраця з Червоним Хрестом дає можливість нашій соціальній сфері підтримувати тих людей, які сьогодні потребують нашої допомоги. Хочу зазначити, що війна – це є дуже великі виклики. Виклики для тих людей, які постраждали від війни. Це і внутрішньо переміщені, це сім'ї, родини, які знаходилися і знаходяться в складних життєвих обставинах. Тому, власне, місія Українського Червоного Хреста націлена підтримати і допомогти такій складній категорії громадян України.
Завдяки міжнародній співпраці зі Швейцарським Червоним Хрестом за 3 роки українська організація реалізувала низку важливих проєктів для населення в області.
Це є проект «Шелтер», це є проект «Догляд дома», це є проект «Браво», який займається розвитком організацій наших районних і обласної організацій. Це є проект перезавантаження, про який зараз будемо багато говорити, тому що це є якраз проект, який на часі, який стосується інтеграції людей, які переміщені, внутрішньо переміщені, для кращої інтеграції в суспільстві, для перенавчання і можливості краще себе зреалізувати тут на теренах Івано-Франківської області.
Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».